Бог, Син, приймає хрещення від Іоанна. Господь у особі Бога людини є переможцем гріха і смерті. Цей подвиг, який звершив Господь одного разу, він перемагає усі наші людські немочі, які маємо ми у своєму житті. Ця Божа благодать проявляється в житті кожної людини, яка прагне жити з Богом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Бог явився у світ. Цю таємницю вкотре знову сьогодні повідомляє нам свято Богоявлення, подія якого трапилася під час хрещення Господнього на Іордані. Бог, Син, приймає хрещення від Іоанна. Бог Дух Святий сходить на нього у виді голуба. Бог Отець промовляє слова: «Це Син мій улюблений, в якому моє благовоління». Бог з'явився у світ не кожній окремій людині, як це траплялося у Старому Заповіті, а здійснив дотик до людського єства і з'єднався з людством загалом. Бог звершив подвиг спасіння кожної людини, і тому цей подвиг втілювати у своєму житті може кожен, навіть та людина, яка відвертається від Бога. Але як тільки вона знову повернеться обличчям до Нього, то зможе прийняти ту благодать, яка повідомляється кожному через явлення Бога на землі. Господь переміг раз і назавжди гріх і смерть. У ньому явлена велика перемога, яка кожній людині дається через те, що вона живе з Богом і намагається благодать Божу, яка діє на цій землі і розповсюджується між нами, приймати у своє серце, керуватися і жити нею. Святитель Ігнатій Кавказький говорить такі слова. Він пройшов життєвий шлях, який визначений для кожної людини. Шлях у повному спілкуванні з Богом Отцем. І у собі повністю звершив Божий задум про людину. Так ми чуємо від цього і інших святих отців ті навчання і повчання, які передаються для кожної людини про велику таємницю, яку ми намагаємося зрозуміти розумом своїм, але найголовніше, ми повинні тримати її у своєму серці.
Господь у особі Бога людини є переможцем гріха і смерті. Святитель Іоанн Златоуст говорить такі слова, що ця перемога дається нам не нашими немічними людськими зусиллями, але перш за все вірою нашою, у відповідь на яку Бог посилає нам свою силу, свою благодать. Апостол Павел у сьогоднішньому посланні до Тита говорить такі слова: «Бо явилася Божа благодать, яка спасає усіх людей. Вона навчає нас, як помірковано і правильно жити». Ця Божа благодать проявляється в житті кожної людини, яка прагне жити з Богом. Тому що благодать ця Божа дана нам через подвиг нового Адама, який раз і назавжди виправив ту помилку, що звершив перший Адам у раю. І ця помилка виправлена на хресті ціною крові Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Відтоді ми отримали ту можливість, яка відкриває перед нами райські двері, яка нам повідомляє інше буття, що починається для людського життя тут на землі, якщо людина втілює у своєму житті всі євангельські настанови і цінності, які передаються і повідомляються кожному з нас. Святитель Василій Великий говорить прекрасні слова. Хресний подвиг і подвиг Богу людини має таку силу, що жодні людські гріхи не можуть завадити здійсненню благовоління Божого у людях. Цей подвиг, який звершив Господь одного разу, він перемагає усі наші людські немочі, які маємо ми у своєму житті. І як би гріх не намагався панувати, якщо людина прагне з ним боротися, якщо вона відчула, що таке дотик Божества у своєму житті, якщо серце своє відкрило назустріч Богові, тоді будь-який гріх переможений у нашому житті. Тому що він одного разу раз і назавжди переможений Богом на хресті. Ми отримуємо у церкві ту необхідну допомогу, ту благодать Божественну, яка наповнює кожного з нас для того, щоб ми мали сили боротися з гріхом.
І це під силу кожній людині, якщо вона стає на шлях спасіння, якщо вона намагається жити по-Божому, якщо кожне слово, яке Господь промовляє зі сторінок Святого Письма, не просто витає у нашій пам'яті, але перш за все закарбовано на скрижалях нашого серця, для того, щоб воно було відлунням у нашому житті і дороговказом до справи нашого спасіння. Сьогоднішнє свято Хрещення Господнього нам, дорогі брати і сестри, повідомляється велика благодать Божа. Святитель Амвросій Медіоланський говорить: води хрещення не були б здатними змивати людські гріхи, якби вони не були освячені дотиком до тіла Божественного Вчителя. Сьогодні освячується все водне єство через те, що сам Господь, Спаситель світу, одного разу освятив його, увійшовши у води ріки Іордан. І ця таємниця передається для кожного з нас і зберігається у Церкві Христовій. Її ми згадуємо щороку, коли наближаємося до цього великого свята і є його учасниками, тому що як православні християни переживаємо все те, що Господь зробив для нас. Сьогодні благодать, яка посилається на землю для кожного з нас, є тією допомогою в нашому житті, щоб ми, маючи її, використовували на все благе і добре, щоб зміцнювалися, преображувалися і оновлювалися, як цього бажає Господь, коли дає нам таку свою підтримку і свою благодать. Проте преподобний Амвросій Оптинський говорить нам такі слова, що благодать, яка посилається нам через хрещення Господнє, це не є якесь чародійство чи чаклунство. І вода сама по собі не діє без волі людини, а вона має ту божественну силу тільки тоді, коли людина приймає її з вірою і схиляє свою голову перед Богом. Свята вода є такою в руках людини, яка має віру. Вона не має магічної дії, вона тільки тоді діє в житті людини, коли ми сприймаємо вірою все те, що Господь одного разу зробив для нас. І це не означає, що вода в руках людини, яка не має віри, втрачає свою святість. Просто людина неспроможна сприйняти ту благодать, яка подається їй через водне єство, що освячує і оновлює людську природу.
Тож сьогодні, дорогі брати і сестри, пам'ятаючи про все те, що нам передає Свята Христова Церква, будемо дякувати Богові знову і знову за Його ласку, за милість і Його щедроти, які Він нам щедро посилає у Його святій Церкві. Коли ми разом з Ним перебуваємо у цьому спасительному кораблі, коли ми разом намагаємося один з одним рухатися до тієї цілі, що покладена пришестям у світ Христа Спасителя, що знову і знову підтверджена Богоявленням, коли Він являє себе у Пресвятій Трійці кожній людині і людству загалом. Благодать Божа – це та енергія, яка посилається від Бога людині, для того, щоб вона її використовувала, вживала у своєму житті і щоб з нею намагалася зміцнюватися у добрі і добрих справах і викорінювати у своєму житті все зле і недобре. Тож нехай благодать Божа, яка у Церкві Христовій наповнює усіх нас, і яка у цей святковий день особливо нам повідомляється, буде завжди у підтримку наших душевних і тілесних сил, щоб ми прославляли Бога, молилися один за одного, перебували і жили у любові, і таким чином, спільними зусиллями, прославляючи Його єдиними устами і єдиним серцем, йшли до спасіння, яке відкривається кожній людині, що прагне його отримати і на землі, і на небі. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь.